Олександр Федієнко, народний депутат України, фракція «Слуга народу», член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони і розвідки з нами вже на прямому зв'язку. Пане Олександре, дякуємо, що долучились. Добрий вечір.
Доброго вечора, слава Україні.
Героям слава. Ось цьому коментарю Олександра Ширшина вже доба. Яка у вас інформація про ті речі, які він описує, досить такими, як на мене, гучними словами, що вже відомо на цей час?
Дивіться, ми, звісно, в комітеті це питання обговорювали, але враховуючи те, що це питання вже є на контролі у Генерального штабу, там призначене службове розслідування. Станом на сьогодні особисто я не володію деталями того конфлікту чи тих наказів, як пише військовослужбовець Олександр, безглуздих наказів, про що саме йде мова. Хоча, звісно, я там встиг зателефонувати наближених до 47-ї бригади інших бригад. Ну, мені, відверто кажучи, теж нічого такого не повідомили. Сказали, ми як працювали, так і працюємо. Там стався якийсь інцидент, ми ще не знаємо, не розбиралися. Можливо, не хочуть просто розповідати, не знаю. Але, звісно, і комітет, ми беремо це питання на контроль, будемо контролювати, але хотів би звернути увагу на те, що, ну, на мій погляд, я зараз веду суто свою власну думку, я розумію, що у нас не всі Збройні Сили України – це військовослужбовці, які закінчили військові вищі навчальні заклади і так далі. Я думаю, що для цього є відповідний статут, і можна все ж таки вирішувати це питання в статутній формі, не виносячи їх в публічну площину і Фейсбук, бо вже останню добу я спостерігаю в тих самих російських медіа, що росіяни почали це використовувати для того, щоб, ну, розхитувати і так достатньо складний стан Збройних сил України, що командири починають відмовлятися, там солдати тікають і так далі. Ну, це точно йде не на користь обороноздатності і злагодження наших Збройних сил України. Але ще раз хочу наголосити, я не даю жодних оцінок, я не знаю, який там стався інцидент безпосередньо командира і вищого керівництва цього військовослужбовця комбата Олександра. Тому будемо після того, як завершиться службове розслідування, відповідно вже Генеральним штабом сухопутних військ Збройних сил України, ми всіх викличемо на комітет і будемо вже спілкуватися.
Пане Олександре, тоді щодо процедури самої, скільки, як буде відбуватися це розслідування, що буде відбуватись під час цього розслідування, де буде перебувати командир батальйону, чи буде він виконувати свої обов'язки, як це правильно відбувається?
А хто йому забороняє виконувати його обов'язки? Наскільки я розумію, він не, ну, з того, що я знаю, він не відсторонений, тобто відповідні завдання він згідно статуту зобов'язаний виконувати, якщо він не самосунувся кудись. Його там не брали під варту. Тобто, з точки зору цього
Комбата, так.
комбрига чи комбата, до нього не застосовано, да, я вибачаюсь, вже вечір, до нього не застосовано жодних дисциплінарних видів, тобто, ну, але ВСП, військова служба правопорядку, паралельно, я так розумію, запустила процедуру.
Комбата. Угу.
Це не один, не два дні, звісно, вони повинні поспілкуватися як з тими, хто давав накази, як з Олександром безпосередньо, з підлеглими Олександра, оцінити відповідну ситуацію. Але ще раз хочу сказати, що зараз відбувається, ну, війна, це повномасштабна війна. Ну і, на мій погляд, все ж таки, як члена комітету правооборонного комітету, треба все ж таки діяти в межах та спосіб, визначений статутом Збройних сил України. Як варіант виходити на комітет, депутати профільного комітету завжди відкриті. Більш того, я і коли достатньо часто буваємо в зоні ведення бойових дій, ми готові зустрічатися з комбатами, з комбригами, з сержантами, рядовими і так далі.
Угу.
Ну і майданчик Фейсбука – це точно не той інструмент для того, щоб привертати увагу.
Зрозуміло, почули. Дякуємо вам, що вийшли на зв'язок і прокоментували цю ситуацію. Олександр Федієнко, народний депутат України, фракція «Слуга народу», член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони і розвідки, був з нами на прямому зв'язку. Говорили про заяву комбата 47-ї бригади Олександра Ширшина, яку він оприлюднив у Фейсбук.